У минулому відео я обіцяла розказати, хто такий Ярмак Андрій Миколайович, який настільки переймається наявністю у мене адвокатського свідоцтва, що підписав підготовлену кимось з наближених до нинішнього керівництва Національної асоціації адвокатів України скаргу на мене. Отже, Ярмак Андрій Миколайович є керівником державного підприємства обслуговування повітряного руху України, скорочено «Украерорух». Що це за підприємство, керівнику якого необхідно у період військового стану воювати з якимись там адвокатами? «Украерорух» – це державний монополіст з близько чотирма тисячами працівників, який здійснює надання аеронавігаційних послуг. Якщо просто, це всі авіадиспетчери України, а також це вся система засобів аеронавігації, локатори лінії зв'язку тощо та спеціалісти, які її обслуговують. За відкритими даними, до початку широкомасштабної війни підприємство не брало коштів з бюджетів, а існувало за рахунок оплати за супровід літаків, які летять на територію України і трошки над Чорним морем. Також, за відкритими джерелами, «Украерорух» не з бідних. Запланований на дві тисячі двадцять перший рік дохід три і чотири мільярди гривень. Чистий прибуток до дві тисячі дев'ятнадцятого року сягав трьохсот мільйонів гривень в рік і більше. Податків до бюджетів платиться більше п'ятдесяти мільйонів гривень в місяць. Середня заробітна плата на підприємстві станом на дві тисячі двадцять перший рік близько однієї тисячі доларів. Такий собі державний осередок авіаційної інтелігенції. Але ж відомо, що там, де багато людей і чимало грошей, завжди є якісь проблеми. Я розповім про деякі з них. І це не про тяжкість для підприємства, анексії Криму з обладнанням на його території, закриття повітряного простору над Ордло після збитого ем ейч сімнадцять, падіння кількості авіаперельотів у карантинні часи та повне закриття цивільного неба у дві тисячі двадцять другому році. Це і так зрозуміло. Це не про численні трудові спори щодо незаконних звільнень з присудженими судами виплатами по одному мільйону гривень і більше. І не про багаторічні невиплати належних коштів військовим зі штату Украероруху та новий тренд бійцям Т Р О. Мабуть, на думку керівництва, на захисників України кошти мають розподілятись по залишковому принципу. Це не про чутки про зниження у сім разів вартості проживання у двоповерховому будинку з джакузі на базі відпочинку підприємства після того, як туди з початком російського вторгнення заселяється адміністративний директор Украероруху пані Ожегова. Це навіть не про озвучену деякими інтернет-ресурсами відсутність належної освіти і досвіду у нинішнього керівника підприємства Ярмака Андрія Миколайовича. Це все те, що лежить на поверхні. Але диявол завжди криється в деталях. Почнемо з того, що обговорюється навколо підприємства вже більше п'яти років. Завислі у померлому Платинум банку чотириста чотири мільйони гривень підприємства, на той час більше п'ятнадцяти мільйонів доларів, які були переведені в цей банк з інших банків за кілька днів до визнання його неплатоспроможним. Кримінальні справи тривають ледь не з дня падіння банку у дві тисячі сімнадцятому році. Весною дві тисячі двадцять першого року Фондом гарантування вкладів фізичних осіб нарешті затверджено ліквідаційний баланс Платинум банку, за яким коштів із знайденого майна банку на вимоги Украероруху немає і взятись більше ніде не може. Здавалось би, безнадійна заборгованість. Чекати коштів вже немає звідки, і треба визнавати, що кінь здох, та починати активну роботу по стягненню цих коштів з винних у цьому фізичних осіб. Хтось же має повернути державі належні їй кошти. Для цього заборгованість, тобто чекаємо, може боржник все-таки поверне кошти, має бути визнана збитками. Тобто розуміємо, що боржник ніколи і ні від яких наших дій вже нічого нам не поверне. Але пробачати не збираємось і шукаємо винних, яким і пред'явимо ці збитки. Адвокати-криміналісти розуміють, що без збитків перспективи у таких кримінальних справах рівні нулю. То може саме тому за довгі роки тривалості кримінальних справ органи досудового розслідування не могли вручити жодної підозри у цій справі, чому періодично обурювались профспілки підприємства. От тільки керівництво Украероруху в особі Ярмака Андрія Миколайовича чомусь не лише не виявляє сміливості назвати речі своїми іменами, а саме збитки збитками, а й цілком серйозно шукає приватні юридичні компанії для платного за рахунок Украероруху надання юридичних роз'яснень, чи може банк із затвердженим ліквідбалансом повстати із мертвих і повернути кошти. І це при наявності вже більше шести місяців на той момент юридичного висновку уповноваженої постановою Кабінету міністрів номер десять сорок від дві тисячі восьмого року особи, керівника юридичного управління Украероруху. Ну таке. Може, просто керівнику підприємства з юридичною освітою важко читати прямі норми Податкового кодексу України та внутрішніх актів підприємства. Або ж він просто не хоче чіпати брудну тему чужих брудних дій щодо вкрадених чотирьохсот мільйонів гривень державних коштів. А можливо, Ярмак все ще сподівається, що якісь кошти все ж будуть сплачені. Тільки ким, кому і за що – окреме питання. Проте нерішучість керівника Украероруху різко зникає, коли справа починає стосуватись потенційної втрати коштів платоспроможними боржниками підприємства. У квітні дві тисячі двадцять першого року Украерорух виграє судову справу по стягненню з однієї з найбільших авіакомпаній України п'ятдесяти трьох з половиною мільйонів гривень. Рішення суду набирає законної сили, авіакомпанія добровільно борг не сплачує. І шістнадцятого червня дві тисячі двадцять першого року працівники юридичного управління передають виконавчий лист щодо стягнення цих коштів на примусове виконання. І от тут починається найцікавіше. Андрій Ярмак, дізнавшись про відкрите виконавче провадження, поспішає в той же день особисто забрати виконавчий лист від виконавця. Ні, виконання не було зупинене судом. І ні, підприємство до цього ніколи не мало практики просити повертати будь-які виконавчі листи без виконання, навіть при сплаті боржником Коштів, якщо така сплата відбулась після передачі виконавчого листа для примусового стягнення. Може, все буває вперше, адже на підприємстві в інтернеті тоді говорили, що авіакомпанія самостійно погасила борг у день відкриття виконавчого провадження. Може, але не у випадку, коли насправді борг не був повністю сплачений і майже три мільйони гривень в той день фактично були пробачені керівником Украероруху приватній авіакомпанії. І не у випадку, коли авіакомпанії додатково світила сплата десять відсотків виконавчого збору, а це п'ять мільйонів гривень, світила б, якби не активні дії керівника Украероруху. Але ж то взагалі мали бути не проблеми Украероруху. Начебто. То за чиї ж інтереси вболіває Андрій Ярмак, який нанятий державою для забезпечення інтересів державного підприємства? Цікаво, що відкликання виконавчого листа Ярмак здійснює особисто, обходячи при цьому систему електронного документообігу підприємства і не реєструючи у ній свою заяву до виконавця. Але ж є автоматизована система виконавчих проваджень, де зберігаються скани всіх документів, всіх виконавчих проваджень в Україні. Тож приховати зараз щось дуже важко. А ще цікаво, що для усіх дій у виконавчих провадженнях в Украерорусі існує цілий штат юристів. Чому ж Ярмак готує і подає таку заяву особисто? Може, тому що юристи підприємства навідріз відмовилися виконувати незаконну вказівку Ярмака і забрати виконавчий лист до його повної реалізації? Але може це є поодинокий випадок, який хтось просто неправильно зрозумів? Може, Ярмака не цікавлять інтереси приватних авіакомпаній, і то було просто прикре непорозуміння? Давайте дивитись далі. З першого грудня дві тисячі двадцять першого року за наказом Ярмака до юридичного управління Украероруху приймається новий заступник начальника відділу правового забезпечення Лисов Денис Олексійович. Все було б нічого, але начальник юридичного управління категорично заперечує проти кандидатури цього Лисова, аж до того, що відмовляється відповідати за такого підлеглого і повертається у декретну відпустку. То чим же він так не сподобався головному юристу підприємства? Може, тим, що не проявив професіоналізму на співбесіді та не підтвердив відповідність кваліфікаційним вимогам посадової інструкції? А може тому, що за відкритими джерелами він був і досі є співзасновником юридичної компанії International Business Protection Holding, де ще одним співвласником є такий собі повар Олександр Миколайович? Чому ж ця обставина могла викликати упередження у юристів Украероруху? Все просто. Украерорух має величезну кількість судових справ з найбільшим, майже на півтора мільярди гривень боржником Авіакомпанією МАУ. А адвокатом МАУ у більшості судових справ є такий собі повар Олександр Миколайович. Звичайно, може бути і просто збіг, що існує дві особи з повністю ідентичними прізвищами і іменами по батькові, з однією професією і одночасно з певним стосунком до авіації. У цьому світі все ж можливо. Але цікаво, що Лисов з'являється на підприємстві саме у той час, коли МАУ починає програвати Украероруху судові справи. Восени дві тисячі двадцять першого року Господарський суд міста Києва постановляє рішення про стягнення з МАУ майже двохсот шістдесяти мільйонів гривень. Може, Ярмак просто не хоче мати проблем з упертими юристами Украероруху під час виконання і цього рішення суду? А може, просто Лисова йому порадили як дуже великого професіонала, і це просто збіг? Найцікавіше починається тоді, коли начальник юридичного управління першого грудня дві тисячі двадцять першого року під запис доповідає про цей факт на апаратній нараді керівництва підприємства. Одразу ж Денис Лисов розпочинає шукати шляхи втихомирити незговірливого начальника юридичного управління і другого грудня прямо на робочому місці розробляє план по зверненню до органів адвокатського самоврядування щодо якогось там конфлікту інтересів. До чого тут органи адвокатського самоврядування? А до того, що цим керівником юридичного управління Украероруху та одночасно адвокатом є я, Карнаух-Голодняк Олена Володимирівна. І ось, дочекавшись захоплення влади в адвокатурі міста Києва особами, наближеними до його особистого адвоката, детальніше у моєму попередньому відео, Андрій Ярмак, як фізична особа, не як керівник підприємства, підписує та подає до органів адвокатського самоврядування скаргу на мене, яка й стала підставою винесення кваліфікаційно-дисциплінарною комісією адвокатури Дніпропетровської області рішення про позбавлення мене свідоцтва адвоката. Усім, мабуть, цікаво, що ж я такого зробила, щоб забрати у мене свідоцтво. А я просто діяла в інтересах державного підприємства і, не бажаючи бути співучасником потенційних корупційних дій фізичної особи Андрія Ярмака, повідомила про все, що я розповіла вам, органам, уповноваженим захищати інтереси держави, НАЗК, НАБУ та Міністерству інфраструктури України як органу управління Украероруху, і попросила їх розібратись у ситуації. А за словами Ярмака, я допустила конфлікт інтересів та розголосила якусь адвокатську таємницю. Нагадаю, фізична особа Ярмак Андрій Миколайович ніколи не був моїм клієнтом. Але, мабуть, Ярмак вважає, що він і є підприємство, або державне підприємство вже належить йому особисто. Чи може справді повідомлення працівником, а вся озвучена мною інформація стала мені відома саме як працівнику, а не як адвокату Украероруху, про дивні дії керівника державного підприємства уповноваженим державним органам нанесло непоправну шкоду державному підприємству?
Адже якщо все законно, то чого Ярмаку боятись, що НАЗК, НАБУ і МІУ будуть знати, що відбувається в державному секторі економіки? Але якщо ж ні, то чи не вирішив Ярмак, використовуючи впливові на сьогоднішній день знайомства в Національній асоціації адвокатів України та Вищій кваліфікаційно-дисциплінарній комісії адвокатури, просто помститись тому, хто насмілився дотриматись антикорупційного законодавства і інтересів підприємства, і сказав про його, мабуть, дуже таємні дії тим, хто має повноваження досліджувати діяльність державних підприємств задля забезпечення інтересів держави? Питання, мабуть, риторичні. То що ж НАЗК, НАБУ і МІУ? Чи знайшли вони в діях Ярмака щось дивне? НАЗК і НАБУ вже майже рік неквапливо проводять розгляд заяви. Мабуть, у війну дуже багато більш серйозних справ, ніж дивні дії керівника стратегічного державного підприємства щодо сотень мільйонів гривень. А ось Міністерство інфраструктури відверто покриває свого ставленика та, мабуть, підтримує необхідність переслідувати осіб, які повідомляють державний орган про дивні дії нанятого топ-менеджера, заснованого таким органом державного підприємства. Чому так різко? Та тому, що МІУ передало фізичній особі Ярмаку Андрію Миколайовичу мою заяву, копії якої із вхідним номером і штрих-кодом міністерства він додав до своєї скарги на мене до органів адвокатського самоврядування. І це всупереч прямій законодавчій забороні повідомляти тій особі, щодо потенційних корупційних дій якої надійшла заява, про особу, яка таку заяву подала. А ще подейкують, що Ярмак любить хизуватись близьким знайомством та прихильністю заступника керівника Офісу президента України Кирила Тимошенка. Чи взагалі знає пан Тимошенко, хто такий Ярмак Андрій Миколайович? Велике питання. Але говорити ж Ярмак може все, що завгодно. Хтось спитає, як я смію розкривати внутрішню інформацію щодо діяльності підприємства у цьому відео? А я нічого не розкриваю. Ця інформація вже не є таємницею, оскільки сам Ярмак Андрій Миколайович, додавши до скарги на мене копію моєї заяви, вже розкрив всю цю інформацію назовні, а саме недержавним утворенням, не уповноваженим на захист інтересів державного підприємства, органам адвокатського самоврядування, В К Д К та К Д К Дніпропетровської області. Але ще одне цікаве питання: до чого тут адвокатура і її нинішні очільники? А ось до чого. Вже згаданий Денис Лисов працює в адвокатському об'єднанні «Дегратті», одним із бенефіціарних власників якого є особистий адвокат Ярмака з явно проросійськими зв'язками Ємельянов Володимир Романович, про якого я детально розповідала у своєму попередньому відео. Роботу в Украерорусі Лисов відкрито афішує в своїй адвокатській діяльності. Цікаво, навіщо? В тому числі на сайті адвокатського об'єднання, де він працює.
Чи є тут конфлікт інтересів з корупційної точки зору, мав би з'ясувати антикорупційний уповноважений Украероруху чи міністерства після обов'язкового повідомлення Ярмаком та Лисовим про свій зв'язок через Ємельянова. Але це їх та держави особиста справа. Сподіваємось, що хоч тут все законно. То чому ж органи адвокатського самоврядування поспішають без повідомлення адвоката про відкриття дисциплінарного провадження, без виклику на засідання, без надсилання рішень позбавляти адвокатів свідоцтв за заявами керівників державних підприємств? Розправа з політичними опонентами чи потурання протиправній вседозволеності або навіть співучасть у якихось корупційних схемах щодо державних коштів, можемо тільки здогадуватись. І ось що ще. Украерорух не єдине з топ п'ятнадцять стратегічних державних підприємств України, до якого мають таку підвищену цікавість особи, дуже наближені до нинішнього керівництва Національної асоціації адвокатів України. І все б нормально, якби навколо таких підприємств чи осіб не починали відбуватись дивні речі, дуже схожі на корупцію. Але про це у наступних відео.